Всім привіт! Хочу показати вам сьогодні квартиру, яка вам точно сподобається, тому що вона дуже стильна, комфортна та затишна. Отже, це двокімнатна квартира, Ж К Паркова Алея. При вході в нас є така потаємна господарська кімната, велика шафа купе в коридорі, кухня гарна, стильна, новенька, укомплектована повністю всією необхідною технікою. Є посудомийка, ем, духовка, варочна поверхня, витяжка, мікрохвильовка, величезний холодильник, кондиціонер. Також є навіть новий посуд. Частково покажу вам. Величезна вітальня. От з таким класним сучасним диванчиком. Також є кондиціонер ще один та є плазмовий телевізор. Покажу вам, як виглядає двір. Ось достатньо місця для паркінгу машини, ось там вже річка. Так, санвузол у нас з душовою кабіною тут. Є достатньо місць для зберігання, шафки, полички ваших речей. Спальня кімната. І ось тут також велика гардеробна. В квартирі є і подушки, і рушники, є сушка для одягу, є праска, дошка для прасування. Тобто комплектація тут повна в цій квартирі. Ліжко. І звідси такий ще перехід в лаунж-зону. З цієї сторони. Так, там напроти, бачите, є продуктовий магазинчик. До центру міста буквально дві зупинки. Тихий, спокійний райончик. Квартира вільна.